Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На турнірі в Мадриді в жіночій сітці сьогодні день чвертьфіналів. Головне питання, чи є ж в цих чвертьфіналах українки? Так, є. Нашим співвітчизницям навіть не завадив туди потрапити блекаут в Іспанії. Еліна Світоліна, зокрема, здобула десяту перемогу поспіль. Про все це говоримо далі. Власне, з блекауту ми сьогодні розпочинаємо. Нагадаю, всі три українки свої матчі однієї восьмої фіналу мали грати ще у понеділок, але тоді змогла зіграти свій матч лише Юлія Стародубцева. А от поєдинки Марти Костюк та Еліни Світоліни були перенесені на вівторок, оскільки надвечір в Іспанії, Франції, Португалії через атмосферну аномалію відбувся збій електропостачання. Більше доби в багатьох регіонах не було світла і навіть оголошувався надзвичайний стан, тому, як то кажуть, було не до тенісу. Але вже все нормально, матчі зіграні, і українки, які грали після блекауту, свої матчі виграли. А от Юлія Стародубцева, яка зіграла до блекауту, на жаль, програла. Нагадаю, що грала Юлія проти сьомої ракетки світу, на той момент ще сімнадцятирічної безпрапорної Міри Андрієвої, хоча на даний момент їй уже вісімнадцять, оскільки напередодні свого вісімнадцятиріччя грала безпрапорно. Важко сказати, чим була забита в неї голова, а от Юля, даючи перед матчем інтерв'ю, сказала, що точно не буде підлаштовуватись під супротивницю, а спробує нав'язати свій теніс. Доволі таки сміливий план на гру, особливо зважаючи на те, що у Андрієвої уже кілька тисячників в цьому сезоні виграних було. Але перший гейм матчу, який був саме на подачі безпрапорної, говорив про те, що, мабуть, матч буде максимально бойовий. Аж п'ять разів рахунок був рівно, аж три брейкпойнти було у Стародубцевої, і загалом саме у Юлії в цьому матчі більше брейкпойнтів, ніж у супротивниці. Але була одна проблемка – жоден з них так і не був, на жаль, реалізований. І хоча загалом за матч Андрієва не подала жодного ейсу, але подачу все ж таки тримала класно. З один один виграє п'ять геймів поспіль та забирає першу партію шість один. Тут були різні гейми. Один із своїх, наприклад, Юлія програла під нуль, але при цьому нав'язувала боротьбу на прийомі, щоправда, багато помилок. Можливо, причиною всьому був контраст світла. Що в попередньому раунді Юлія нарікала на контраст світла на корті, говорячи про те, що іноді просто м'яча не бачила, коли він з темної частини корту вилітав на світло. Тим не менше, зауважимо, що обидві тенісистки були в рівних умовах. Юля навіть перший сетпойнт відіграла класним ударом на виліт, але з другого безпрапорно таки реалізувала та виграла перший сет шість один. Друга партія розпочиналася на подачі Юлії, і вона відразу могла опинитися в ролі наздоганяючої, оскільки за рахунку тридцять тридцять пробиває в аут, і це брейкпойнт для супротивниці. Але Юлія вистояла і вперше в матчі повела по рахунку один нуль. В підсумку в другому сеті до рахунку три три тенісистки тримали свою подачу. Ну а потім, як багато хто говорить, вирішальний сьомий гейм. Він був на подачі Стародубцевої і безпрапорно робить брейк. Це єдиний брейк другого сету. Стався він, на жаль, не без допомоги супротивниці, адже Юля кілька разів пробила в аут.
Повівши чотири три, безпрапорна захищає свою подачу під нуль і уже попереду п'ять три. А за рахунку п'ять чотири виходить подавати на матч. Юлія вмикається, знову заробляє брейкпойнти, але, на жаль, їх не реалізовує. Кілька разів, зокрема, невдало зігравши біля сітки. Сітка в цьому матчі її не полюбила. Зокрема, на матчпойнті супротивниця Юлія з центру корту завдавала потужного удару, але сітку так і не перебила. Ось такий спосіб Юлія зачехлила ракетку на турнірі в Мадриді поразкою один шість, чотири шість. Тим не менше, турнір вдалий, адже, нагадаю, здобула п'ять поспіль перемог і як мінімум на п'ятнадцять сходинок підніметься в рейтингу, що дозволить їй на наступних турнірах, можливо, стартувати уже не з кваліфікації, а з основної сітки. А от українки, які проводили свої матчі після блекауту, до чвертьфіналу пробиваються. Еліна Світоліна, зокрема, здобуває свою десяту перемогу поспіль. Ця переможна серія розпочалася з виступів за національну збірну на Кубок Білі Джин Кінг. І в цих десяти матчах Еліна не програла жодного сету. Зокрема, в одній восьмій фіналу турніру в Мадриді з рахунком шість три, шість чотири Еліна перемагає представницю Греції Марію Саккарі. Саккарі, як завжди, агресивна, атлетична, потужна, але уже аж вісімдесят друга ракетка світу. І по матчу з Еліною було зрозуміло, чому вона ось так обвалилася в рейтингу. Дуже багато помилок. Причому багато невимушених помилок. То в сітку, то в аут. Ситуації нібито переможні, але вона помилялася. Еліна також навряд чи могла бути задоволена своєю грою, теж помилки, але набагато-набагато менше, ніж супротивниця. Матч розпочинався на подачі Саккарі, і Еліна відразу робить брейк. На брейкпойнті класно обводить супротивницю і виривається вперед один нуль. До завершення першого сету вона лідерства так і не втрачала. Зокрема, за рахунку три п'ять Саккарі виходить подавати на те, щоб залишитися в сеті, але не залишається. За рахунку тридцять тридцять Еліна класно приймає, а Саккарі пробиває в сітку. Ну а на сетпойнті зав'язався невеличкий розіграш, і Саккарі пробиває в аут. шість три перший сет за Еліною. Відповідно, це дозволило Світоліні другий сет розпочинати на своїй подачі. І тут дуже цікава ситуація. Рахунок нуль тридцять і могло взагалі бути нуль сорок. Але Саккарі з вигідної позиції, пробиваючи в неприкритий кут, пробиває в аут. І замість нуль сорок рахунок стає п'ятнадцять тридцять. От що я мав на увазі, коли говорив про те, що Саккарі не реалізовувала хороші нагоди. В підсумку Світоліна лідирувала аж чотири один в другій партії і, можливо, навіть уже сама представниця Греції, як то кажуть, цей матч відпустила. Але це їй допомогло розслабитися, майже припинилися помилки. А з'явилися смеші, ейси, вкорочені, і Саккарі з один чотири зрівнює рахунок на чотири чотири. Еліна пропустила ривок в три гейми від супротивниці. Але ось цей ривочок негативно, як на мене, вплинув і на саму Саккарі, тому що повірила в те, що може цей матч врятувати, як наслідок повернулися помилки.
Світоліна захищає свою подачу, це уже п'ять чотири, і представниця Греції за рахунку чотири п'ять виходить подавати на те, щоб залишитися в матчі. За п'ятнадцять тридцять допускає подвійну помилку. Це подвійний матч-пойнт для Еліни. Перший, щоправда, Світоліна не реалізувала, а от на другому класно зіграла на виліт і таки виграла цей дуже непростий матч шість три, шість чотири та відповідно здобула ювілейну десяту перемогу поспіль. А от Марта Костюк грала проти безпрапорної Анастасії Потапової, тридцять дев'ятої ракетки світу. У минулому сезоні на одному з турнірів ці тенісистки зустрічалися, і Марта там один із сетів виграла під нуль. Відповідно, виникало питання, чи не буде бублика в Мадриді. І забігаючи наперед, скажу, що Марта в одному з сетів робила захід на цей самий бублик, але, на жаль, його не трапилося. Тим не менше, відзначаємо неймовірні бійцівські якості Марти. Бігала за кожним м'ячем, діло дійшло до того, що матч догравала навіть з пластиром на коліні. В одному з епізодів побігла за вкороченим від супротивниці, підсковзнулася, коліно обдерла об ґрунт, але трішки посиділа, піднялася і перемогу таки здобула. Гра, до речі, відбувалася ввечері за місцевим часом, і Костюк спочатку була навіть додатково одягнутою, як наслідок дещо нерозігрітою виглядала на початку поєдинку. І на прийомі перші два розіграші вона пробивала в аути, але потім розігрілася, виграла чотири розіграші поспіль та стартунула з брейком один нуль. А коли роздяглася, її взагалі було не зупинити. В першій партії класно відподавала, хоча коли за рахунку два один подавала, навіть брейкпойнт був у Потапової, але Марта вистояла. За рахунку три п'ять безпрапорна вийшла подавати на те, щоб залишитися в матчі. п'ятнадцять сорок подвійний сетпойнт у Костюк. І спершу вона свою нагоду реалізовує. Прийом на виліт і шість три перша партія за Мартою. Ну а в другому сеті, власне, був захід на бублик, оскільки Марта, лідируючи чотири нуль, подавала та мала геймпойнт, тобто залишалося виграти лише один розіграш для того, щоб повести вже п'ять нуль. Але саме в цьому геймі Марта спідсковзнулася, трішки розладналася гра, як наслідок і цей гейм, і наступний Костюк програє, тобто рахунок стає чотири два. Але після цього спокійно захищає свою подачу п'ять два, а потім робить справжнє диво. За рахунку два п'ять подавала Потапова, мала сорок нуль на своїй подачі. Здавалось би, Марта, навіщо чіплятися за цей гейм? Сконцентруй сили на наступному. Але Марта зачепилася, виграла кілька розіграшів поспіль, вийшла на матчпойнти і ударом на виліт його реалізувала. шість три, шість два. Неймовірно бойова перемога Костюк, вона в чвертьфіналі. Тож дві українки продовжують крокувати турніром, але річ у тім, що турніром також продовжує крокувати і перша ракетка світу та турніру Аріна Сабаленка. І саме проти неї в чвертьфіналі буде грати Марта Костюк. За очними зустрічами лідирує безпрапорна два нуль. Але і це ще ж не все. Річ у тім, що Еліна Світоліна в чвертьфіналі буде грати проти японки Маюки Учідзіми, п'ятдесят шостої ракетки світу. А переможці цих двох чвертьфіналів між собою зіграють у півфіналі. Яким буде півфінал? Чи суто українським, чи безпрапорна проти українки, чи якимось іншим? Про це ми обов'язково поговоримо, тож не пропустіть.
Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!